У меня вся жизнь пролетела перед глазами.
Ідеш з дому і не знаєш, буде тобі куди вернутися чи ні.
Да я их прокляла уже давно. Не хочу ничего за них говорить. Сусіди ті. Сусіди разве это? Это звери.
Робочий день, ранок. Окупанти спрямували на Нікопольщину дрони «Камікадзе». В цей час пані Ганна була на роботі. Жінка-продавчиня в продуктовому магазині.
В десять сорок прилетів дрон тут очки, те саме взрыв. Я була в магазині за прилавком. Стояла тут хазяйська, те саме директорки машина, воно, бачите, осколки вже. Це кафе, два вікна. Перебитий в кондиціонері, там трубочка, та саме, фріон вийшов. З магазина ось йде. Ось ось стекла, ось, дивіться, побиті, бачите?
Налякав вибух і пані Ларису. Окупанти вгатили якраз поблизу її будинку. В цей час жінка була на вулиці. Каже, дивом не постраждала. Обійшлася переляком.
Жужжало. Щось таке, як, як мопед, щось таке жужжало. А потім вибух дуже-дуже сильний був. У мене, ні, у мене тільки там забор трохи побило осколками, а оце магазин дуже постраждав.
Окрім вибитих вікон, про вибух нагадує і вирва, яка залишилась посеред дороги. Також постраждала лінія електромереж. А це вже багатоповерхівка, яка постраждала від чергової атаки. Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок. Сюди по обіді днями росіяни скерували ворожий безпілотник. На четвертому поверсі мешкала мати та її сімнадцятирічний син. Дитина, за словами сусідів, в цей час якраз перебувала на вулиці. Від вибуху ворожого дрону хлопця посікло уламками. З множинними травмами його доправили до лікарні.
Було чотири-п'ять автомобілів. Дрон побачив. Дитина виходила. Ну, такий хлопець кремезний, ну, дитина. Выносил мусор. Посекло полностью, полностью вот так вот. И, ну, и руки, и ноги еле спасли.
В момент атаки вдома ховалася між двох стін сусідка Ольга Васильівна. Жахливі наслідки побачила, каже, коли вже вийшла на вулицю.
Что люди там стояли, и плакала мать, кричала. Сына забрали скоро. Били еще целый час. Я была дома, то они лупили так, что невозможно было.
Сусіди переконані, саме через те, що більшість людей тоді була на роботі, постраждалих від вибуху небагато. Наразі сімнадцятирічний підліток лікується в одному з медзакладів Дніпра. Йому обробляють та перев'язують рани. Лікарі кажуть, обійшлося без операційного втручання. Водночас міська та районна влада просить місцевих жителів не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та задля безпеки перебувати в укриттях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.